Цього тижня армія РФ двічі обстріляла Марганець Нікопольського району. Загалом внаслідок влучань снарядів 8 та 9 січня, як повідомив начальник ОВА Сергій Лисак, пошкоджено 6 багатоповерхових та 7 приватних будинків. Це одна з багатоповерхівок, яка потрапила під артилерійський обстріл армії РФ вночі 8 січня. На четверту добу після російської атаки люди продовжують закривати вікна та прибирати уламки скла. Мешканка квартири у пошкодженому будинку Олена Іванова каже, близько 12-ї ночі почула гучний вибух. Один з російських снарядів влучив у під'їзд будинку.
То есть сюда попадание было, и вот оно вот так вот залетело. Тут и стекло, тут и кирпичи, и все-все-все, арматурина, оно вышиблена, решетина она.
Жінка живе в квартирі на другому поверсі. Каже, за майже півтора року російських обстрілів Нікопольського району їхня оселя пошкоджена вперше. Показує, від ударної хвилі в неї вибило всі вікна в кімнаті та на кухні.
Я была с мужем. А если б я была сама, я не знаю, что со мной было бы. Я тут так кричала. На диване мы спали. Это хорошо, что тут никого не было. Ну, а мы ж это, и оно как ударило. Это хорошо, туда стекла не долетели. С праздником поздравили нас, с Рождеством.
Тимчасово вікна закрили щільними ковдрами. В будинку є світло та вода, але немає газу. Жінка каже, температура в квартирі не піднімається вище +6 градусів.
Оце отак от нам зробили. Конечно, хоть и включаем, но оно все равно дует. Что ж эти щиты, они ж тоненькие.
Нині частину зруйнованої стіни під'їзду закрили ОСБ-плитами, а комунальні служби працюють на місцях влучань російських снарядів.
Ми закриваємо, повністю закриємо всі вікна. Ну, люди будуть робити, поки не справимося, поки не зробимо. Використовуємо ОСБ, пленку, будемо запінювати. Коли заб'ємо ОСБ, будемо, ну, запінювати, щоб морози не проходили в квартири.
До міської ради Марганця звернулись 22 людини, чиє житло понівечено після обстрілів 8 та 9 січня. З початку повномасштабного вторгнення РФ у місті через атаки росіян пошкоджено майже 2,5 тисячі об'єктів. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.